Хлопці, хлопці. Давай.
Просто прийшли подивитися, як можна жити, якщо грабувати. От. Хочу на це подивитися.
Коло кожного будинку стоять кореспонденти, які будуть фіксувати порушення. Не вздумайте бити вікна. Обережно, люди, тут можуть бути провокації. Ця потвора може замінувати все тут і взірвати вместе з людьми. Будь ласка, будьте розумними, толерантними.
Це не можна просто подивитися. Що непонятно на газон?
Наши украинцы уже устали терпеть от этого всего, и в первую очередь теперь будет руководить народ. Наконец-то народ будет принимать решения, принимать легитимность власти, то, что там сейчас происходит. На Майдане уже люди шли уже не за оппозицию, ни за что. Они шли за свои волевыявления, за свои требования. Вот. И я не думаю, что Яценюк и что-то еще могут сейчас поменять что-то там так. В первую очередь поменяет это Майдан.
Выполнение позиции и условий соглашения с Януковичем после его бегства.
База для підготовки національної збірної України спокійно може бути тут. Ось відновлювальні процедури можуть відбуватися, тут сауну можна зробити, але по-хорошому це має бути дві речі. Або зона для дітей хворих, яких, я вірю, ми вилікуємо, або музей корупції.
О Боже, ну ми в самому центрі історії. Що тут ще можна сказати? Тут слів просто не вистачає після всього, що відбулося, це абсолютний сюрреал.
Люди, пожалуйста, не сорите.
І просто дуже жаль, що треба було пройти через всі ці жертви для того, щоб дістатися до цього моменту.
Я прошу вас. Я не мусорная машина собирать за всеми. И передайте остальным. Дома ж вы бычки не кидайте куда попало, это ваш уже дом.
Это ж, сука, бронза все, бля. Это, сука, гранит все.
А там вверх.
Маєток такий відрохав на тисячоліття собі. І він думав, тут покоління, покоління, це він залишить це сім'ї Януковичів. О, але я дуже радий, що все не так сталося, як йому гадалося. Жадність фраєра згубила.
Я стараюсь! Вон пенечки, люди по ним ходят. Уже разминировали. Уже разминировали. Ну, почекайте, будь ласка.
Неважливо, для кого я знімаю. У мене враження просто як українця. Зараз змішані. Я шкодую і жалкую, і страждаю за тих людей, які загинули, але те, що зараз відбувається, це якась перемога.
Журналисты підпливали. Током тут, по-моєму, скільки 800 метрів їхньої зони не заборонено запливати.
Ну, там стояла повністю точка.
Что это за списки? Кто эти люди?
Це списки людей, які нам принесли з однієї з КПП, там от, Яких не можна пропускати на територію Межигір'я.
Кого можна пропускати, да?
Тут є і Фемен, тут є і найвідоміші журналісти, тут є і номера всіх машин, на яких може пересуватися Тетяна Чорновол. Тобто тут зараз приїдуть спеціалісти з економічних питань, тому що там от такі
Ні, мене тут немає, це мої друзі, може на сусідньому
Зараз вирішимо.
Депутата Свободи, Таня Конституція, я Пугачова. Зараз.
Я вражена. Дуже велика територія, дуже красиво, надзвичайно офігенний ландшафтний дизайн. Ну і зараз підемо подивимось на звірів. Думаю, що ця територія має бути відкрита і вільна для всіх, хто хоче тут погуляти, тому що тут надзвичайно велика територія і дуже класно для того, щоб, наприклад, з дітьми, з возиками там. Я думаю, що це має бути відкрита територія.
Добре, дякую.
Так.